Так, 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 так. Набрало багато переглядів, то що я і просив. Так, файно, файно. Треба придумувати щось нове для вас і цікаве. Хм, що ж придумати нового? Так, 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 ніби я вже перші ідеї. О, ви вже тут, мої любі підписники. Вітаємо вас на моєму каналі. Якщо ви зайшли на моє відео, то обіцяю, воно буде цікаве. А ви поставте свій королівський вподобайден і легендарну підписку. А я сьогодні зараз попробую щось дуже цікаве придумати, що побудувати. Ви на, мом- на минулому відео набрали під сто шістдесят переглядів і десять лайків. То я дуже сильно, сильно радий. Воно перебило всі мої рекорди минулих відео. І сьогодні я попробую побудувати щось цікаве. Пігнали! Мені не вистачало дерева, тому я ви- вибрався з своєї берлоги і пішов шукати дерево. Пішли нехай туди. Де ж це кляте дерево, ніякого не найду. Ти попадеш під мою гарячу руку. Получи. Пробач, пробач, ти виростеш потім великим, гарнішим. А я, а я тебе зрубаю. Так, дорубали останнє дерево, і чотирнадцять дошок мені повністю вистачить. Так, де моя та хата? Треба її піти зараз знайти. О, там ніби вона. Так, зараз поставимо ресурси і щось побудуємо від того. Хай тебе в котел там дурашки забрало. Ах ти. Да! А, треба ресурси забрати. Так, так, вот вони, вот вони. Ах, я, то- я йому ще помщусь, якщо побачу ж якогось ще зеленого. Ой, я помщуся тому огірку. Ах. Ах. Нічого. Так, пішли назад. Треба хоча б поспати цю ніч. Ех, я більше не забуду то, як той чортовий зелений мене підірвав. Ох, я йому ще помщусь.
О, добре ліжечко, хоча б ти. Що? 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 Я не можу спати, бо зараз день. Та як то навіть виспатись не можу після такої поганої ночі. Ага, тільки по дереву був пішов. Ага. Пішли назад щось хоча б робити, бо воно мене замучить. Ех. Так, зараз подивлюся, чи всі речі на місці. Так, ніби всі речі на місці, і це добре. Зараз підемо щось будемо майстрували. Так, пішли десь в ту сторону, там, де було сільпо. Так, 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 зараз йдемо сюди. Йой, скільки роботи тут буде потрібно. Ай, десь, може, тут будемо починали. Я планую, що цей магазин буде з деяких блоків, саме яких ви побачите зараз на моєму екрані. Не буду вам більше заважав, тепер хочу вам розказати, що і до цього, до чого тут все буде. Підлогу я планую зробити якоюсь такою різнокольоровою, красивою. Стіни самі я хочу зробити з граніту. Цей магазинчик я планую зробити невеликим, щоб, ну, був таким маленьким, компактним, красивим. А якщо ви наберете вже аж триста переглядів, тоді я вже покличу своїх друзів, нехай мені допоможуть щось тут будувати і, наприклад, розбудовувати мій магазинчик, щоб він був красивим і великим. А ще я хочу вам порадити дуже крутих і україномовних ютуберів, які знімають теж про Майнкрафт і всяке різне. Ну, наприклад, таких ютуберів, які зараз ви побачите в себе на екрані.
Я надіюся, ви підписалися. Мені буде дуже приємно, а вам не складно. Дякую. Так, як ми бачимо, я зробив стіни, трохи внутрішнього декору, зробив освітлення і треба мені ще бочки для інтер'єру всередині. Так, треба ще згадати, як вони робляться, бо то вже трошки забув. Так, мені там трохи ще не вистачає деяких блоків. Ой, а, що? А, туди, пішли, пішли по дереву. Бо то трохи його не вистачає, бо витратив на магазин. Так, я скоро вибрався з моєї берлоги і почав добувати вишню, бо мені її критично не вистачало, бо я все потратив на свій декор, стіни, стелю. Так, зараз добудемо цю вишню добу... е, і заберемо все, і підемо додому. Так, пішли. Пішли скоренько, бо то вже ніч. Так, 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 щоби тільки кріпер ніякий не... Скелет, ти що тут робиш? Ах ти нечемний, я поки тут стою, дивлюся, скільки дерева добув, ти мене вирішив бити, та лук ще випав. Ото я сьогодні везунчик, ніхто не підірвав і ніхто не вбив. Клас. Я тепер довольний, класно, у мене вже є лук і дали полювання. Так, і що мені тут нового поставити? Зараз я скоренько. Зараз поп'ю чайочку, поки гарячу. М! А, він капець гарячий. А. Так, все, треба час до роботи. Хороша ти моя. Так, а поки я погладив свого кота, буду щось тут планував побудувати більший декор, щось, щоб було красиво. Наприклад, побудую тут ще, може, якусь стіну, покрашу це, щоб було все гарненько. Пробував тут зробити, ніби мій магазинчик буде А Т Б, але мій магазинчик занадто маленький для самих букв А Т Б, і я вирішив тут потім все зруйнувати. А поки що хочу вас питати, чи ви напишете в коментарях, як ваше літо пройшло з е, тих три місяці, чи хотіли ви до школи йти, чи ні, і вітаю вас всіх з першим вересня. Що я вже роблю стежку. Дякую вам всім, друзі любі, за перегляд. Поставте свій королівський вподобайден і підпишіться на канал. Я буду старатися більше робити всякого цікавого. Бувай!